Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу димоход і наружню сорочку, як створюється. Так, збір продовжуємо, вже трошки є. Так що приєднуємось, номер карточки буде під відео. Потрошку так і назбираємо хлопцям. Так, тепер димоход. Е, буває, я ставив круглу трубу, як вона була трошки дешевша. Зараз, м, зараз її що треба довго брати, нема можливості. І ціна там космос, там півтори тисячі метр труби такої круглої. Тому е, будемо робити квадратні. Я вже робив, ходять вони, тільки більше компенсаторів ставимо. Він отакий Г-образний. Вот. Заготовочки порізав, позачищав. Так, діаметр у нас вихлопа буде двісті. Як ми рахуємо, ну, який нам треба квадрат. Беремо діаметр на двісті, це у нас десь шістсот. І ділимо на чотири, та в нас і буде оця карта. І буде, ну, щоб не занижувати діаметр димохода, ну, в принципі, так можна порахувати. Це нижня частина, та, що буде до котла, вварюватися в саму оцю бочку. Тут уже приварені компенсатори, так легше приварити. Тепер його перевертаємо. Отут вирізаємо дюрдочку. Ну, спочатку треба наружню сорочку зробити, а потім вирізаємо дюрдочку, вставляємо, підрівнюємо і прихвачуємо. Так, димоход, дивимося обратний валік. Як спіка полуавтомат справляється. На ура. Я все зварюю, ну, наче кутик оставляю. Оця внутрішня стикується сторона, а тут виходить виямочка теж. І я її повністю заповнюю. Бо мені колись хлопці варили, то вони лист на лист отак оставили. Сваркою так проварили, зачистили і там, ну, десятка металу остається. Ну, коротше, воно взагалі не, ви- не витримує. А тут все отакі стики, де треба листовий метал, я проварюю з двох сторін. Видно, що там проварено. Спочатку з одною, потім з другої сторони болгаркою до чистого дорізав і потім проварив уже шов, щоб не було ніяких там питань. Так, тепер йдемо, покажу, як на вальцях скручується наружня сорочка.
Так, вальці в мене простенькі. Ось те, що я ремонтував, оцей вал, він должен бути або товстостінний, або повнотілий. Оцей верхній валець, на нього сама більша нагрузка, і його, ну, отак вижимає. Прийшлось трошки підсилити. Вали були довгі, наче приварив такі з конусками, щоб вали, ну, потовщі, наче і зменшить їхню цю довжину нагрузку. Ну і в принципі справляється. Я вже трошки зігнув, десь вже метр в діаметрі, а нам треба шістсот п'ятдесят міліметрів. Ну, зараз один, один, може, пару раз покажу, як згинається, бо одною рукою тут, ну, я його не закрутю одною рукою, треба двома крутити. Так, включаємо. Вот, як я включаю, поки я не написав на себе і від себе, коли стоїш від кнопок, воно постійно ці заготовки вилітали. Не, ну, не можна заповнити куди вперед, назад написати, то все время путаєшся. А так на себе від себе працює чітко. Так, включаємо на себе. На себе. Опа. Рипить, як на підводній лодці. І отак прожимає і зменшує його в діаметрі. Потім робимо пів оберта гвинтом. Ну, я думаю, що цього вже буде достатньо. Оп, стоп. Я думаю, що зараз рулеточкою поміряю. Я думаю, що цього вже буде достатньо. Лучше трошки перегнуть, ніж не догнуть. Бо розправить отаку заготовку, хто не знав, просто стукать молоточком знаружі по всій ширині, і вона буде випрямлятися назад, буде збільшуватися. А зігнуть всередину так не можна. Так, піду ще зараз покажу буржуйку. Так, затопив буржуйку, бо вже, в принципі, прохолодно, там, ну, ночі шість, днем десять, вже некомфортно. Опалення ще не включав, а запалив буржуйку. Хто не знав, вона в мене піролізна. Стоїть от така шахта, трошки, звісно, темнувато.
Шахта, я її в цьому році трошки поновив, зробив такою гранями із тройки металу, бо нержавійка, та, що в мене кругла була, то вона розплавилась. Там така температура висока, що вона розплавилась. І стоїть бочка, і отам вход піроліза у бочку. Уже жар там є. Горить. Зараз кидаю один брусочок і подивимося на піроліз. Опа. Трошки закриваємо. Температура там, де газифікується, досить таки висока, до красна нагріто. І тепер дивимося, як працює піроліз. Красота. Горить геть без диму. Чисто можна пластик, масло із С Т О. Правда, забилась трубочка, я зняв, поки ще не дуже холодно. Трубочка сюди і капає масло туди на дрова, і все згорає. Мусор такий, кульочки, все потрошку кидаю, і воно все газифікується і згорає. Там наложені всередині кирпичики, щоб, ну, наче нагрівало саму масу. Тут теж биті кирпичики наложені. І воно тепла дає дуже багато. Сам дим. Все, пишемо коментарі. Всім пока.